Доброго дня! Сьогоднішньою темою для розмови буде багатокористувацький кабінет та пояснення по його налаштуванню. Перш за все, вам потрібно розуміти, що можливість налаштовувати кількох користувачів потрібна для розподілення обов'язків по веденню магазина. Для прикладу, в вашій команді є директор чи керуючий магазином, контент-менеджер та менеджер з продажу. Керуючий реєструється на порталі та є основним користувачем. Він має всі права та можливість створювати інших користувачів в своєму кабінеті. Контент-менеджеру можливо надати доступ до редагування всіх чи деяких груп товарів, статей, новин, документів та сторінок. Менеджеру з продажу можливо надати доступ до замовлень з повідомленнями та налаштувати, аби листи про нові замовлення падали саме на його пошту. При цьому, якщо менеджерів кілька, на кожну групу товарів можливо поставити свого менеджера, номери телефону якого будуть позначатися на сайті відповідній групі товарів. Також для налаштування багатокористувацького кабінету необхідно у вкладці профілю вибрати пункт «Управління користувачами», після чого натиснути на «Додати користувача», де вам потрібно заповнити всі обов'язкові поля, позначені червоною зірочкою для збереження нового кабінету. Далі вас перекине на налаштування доступів для нового кабінету, де ви зможете вибрати необхідні вам пункти доступу та налаштувати повний чи обмежений доступ до груп товарів та замовлень. Після зберігання вже створюється новий користувач та відправляється лист на раніше вказану вами пошту для його підтвердження. Новому користувачу необхідно по кнопці в листі перейти до кабінета, після чого він зможе користуватися тим функціоналом, що ви йому надали. У будь-який момент користувачу можливо змінити права доступу чи профіль, вимкнути його на деякий час чи вилучити із системи. Змінити пароль може сам користувач, користуючись вбудованим функціоналом або з допомогою техпідтримки порталу. Після створення нового кабінету на пошту користувача у вкладці «Управління підпискою» можливо налаштувати відправлення листів за певною тематикою. Для одної емейл-розсилки можливо вибрати лише одну пошту. Також у налаштуваннях папки стане можливим вибрати нового менеджера, що відповідальний за неї. Після зміни номер телефону відповідального буде виставлений в контактах даної папки. Та в залежності від налаштуваннях, виставлених раніше, якщо поставити видимість тільки власних замовлень та папок, будуть доступні групи товарів чи замовлення по даній папці.